Я втратив дуже велику суму грошей на крипті. Саме з таких слів, напевно, мало розпочатись відео з такою назвою, але це всього-навсього невеликий клікбейт. І не спішіть через це переключатись на інше відео, тому що я сьогодні справді наглядно покажу, як дотепер відбувається дуже простий на перший погляд скам на криптовалюті. Впевнений, що це відео буде корисним, особливо новачкам в цій сфері, які ніколи цього не бачили або навіть не чули. Тому обов'язково підпишіться, якщо досі не підписані, і поставте лайк авансом. Розпочнемо ось з такої сторінки. Інформаційна панель YouTube каналу. Тут я дивлюсь всяку статистику мого YouTube каналу, як набирають відео і так далі. І тут в мене є ось така сторінка коментарі, де з'являються всі коментарі під моїми роликами, на які я відповідаю, читаю і так далі. І тут практично кожного дня з'являються коментарі, які я видаляю. Коментарі, які виставляються скамерами задля того, щоб заробити декілька доларів на новачках, які ніколи про це не чули і цього не знають. На перший погляд виглядає, як в такому коментарі взагалі може бути скам, але я вам сьогодні все наглядно покажу. Як я вже казав, я ці коментарі одразу, коли бачу, видаляю, щоб ніхто не потрапив, але я зробив скріншот одного з коментарів для того, щоб зробити це відео і перевірити цей спосіб скаму. Перейдемо сюди. Ось цей коментар під моїм відео, як пасивно заробляти на криптовалюті. Людина пише на перший погляд простенький коментар, чудовий контент, як завжди, але мені потрібна порада. Мій гаманець OKX містить USDT і у мене є сід-фраза. І далі він пише свою сід-фразу. Чи могли б ви мені пояснити, як перевести їх на Binance? Ви подумаєте, як тут взагалі може бути скам? Він ж показав свою сід-фразу і по суті, якщо ми хочемо, ми можемо заскамити його, тому що ми по сід-фразі заходимо на гаманець і забираємо кошти. Все так, але не до кінця. Ці коментарі під моїми відео вже з'являються дуже давно. І не тільки під відео, ви можете такі самі коментарі просто там з іншими словами побачити десь в Телеграмі, в телеграм-чатах, там їх також стараються видаляти, але вони постійно кудись вилазять. Я їх видаляю вже не перший місяць, завжди це різні аккаунти з різних YouTube аккаунтів їх виставляють. Я собі сьогодні так подумав, невже це їм настільки прибутково цим скамерам, що вони постійно витрачають на це час, постійно їх пишуть, їх видаляють, вони далі пишуть. Невже настільки багато людей на це ведеться і їм вдається щось на цьому скамі заробити? Тому вирішив перевірити і заодно вам показати, зробити таке невелике, але корисне відео. Я взяв цю сід-фразу і вставив в MetaMask, зайшов на цей гаманець. Ось є цей гаманець. Щоб вам доказати, що це саме він, давайте перейдемо, я покажу його сід-фразу. У нас є налаштування, безпека, і натискаємо показати слова, відповідаємо на питання. І тут можете бачити, що це ця сама сід-фраза з того гаманця, який був в коментарях під моїм відео. Виходимо звідси. Що ми бачимо на цьому гаманці? Тут немає зовсім ефіріума, але є якась монета в ефірі. Ця монета торгується на різних біржах, її можна продати. Цієї монети тут є всього-навсього на 7 доларів. Але в цьому, звісно, не є суть скаму. Суть в тому, що нам потрібно ці кошти вивести. Якщо ви захотіли, наприклад, забрати в Цієї людини ті кошти або захотіли їй допомогти, тому що ці скамери дуже часто пишуть з допомогою. Можуть написати вам в особисті, скинути сід-фразу типу "допоможи, бо я не вмію". І щоб вивести, потрібно, звісно, як це є у всіх гаманцях, завести основну монету мережі, щоб вивести ці кошти. В цьому випадку нам потрібно завести ефіріум. Давайте заведемо сюди ефіріум, і ви побачите, як це відбувається. Я переходжу на свій гаманець біржі Bybit, тут в мене є трохи ефіру, натискаю вивести, беру спочатку звідси адресу цього гаманця, вводжу ось таку суму, це буде десь трохи більше долара. Зараз немала комісія, але все одно мушу це зробити, щоб вам показати. Я зробив підтвердження, транзакція пішла, і зараз трохи більше 1 долара має з'явитись в ефірі на моєму гаманці. Переходимо назад на гаманець, можливо, оновимо. Одразу я вже підготував ефір скан, де ми можемо подивитись всі транзакції всіх гаманців. Ефір вже сюди поступив, як бачимо, він поки що є, але зараз його не стане, тому що в цьому і полягає вся суть скаму. До цього гаманця підключений спеціальний скрипт, який лише сюди поступають кошти, виводить їх на інший гаманець. І ви навіть не встигнете нічого зробити. Ось такий доволі простий спосіб скаму, який вже дуже давно працює в крипті. Я думаю, що вже в 24-му році, ну напевно, мало хто на нього попадається. Але коли подивився на гаманець цих скамерів в ефірскані, побачив, що насправді вони непогано на цьому заробляють. Так, ефір ще тут є. Давайте скопіюємо адресу, вставляємо в ефірскан, це адреса цього гаманця. І так пройшло цілих 3 хвилини з того часу, як я завів $1 в ефірі на цей гаманець, але він досі не пропав. І я вже трохи задумався, чому їхній скрипт не виводить кошти, але тут згадав, що зараз досить немалий газ, газ є 24, і напевно просто скриптові не хватає комісії, щоб ці кошти швидко забрати з цього гаманця. Тому що 2 години назад, перед тим як записувати відео, я звісно мав перевірити, чи все це працює і так, як має працювати. І ось ця транзакція, так само можете подивитися, що з цього самого гаманця, що я щойно завів біржі Bybit, я завів сюди ефіра на таку саму суму. Це було 2 години назад, по UTC це було 9:47 і 23 секунди. І вже 9:47 35 секунд, трошки більше 10 секунд, пішла транзакція на вивід. З цього гаманця пішла транзакція на інший гаманець, і цей ефір з гаманця списали. І з комісією вийшло 34 центи. Типу 34 центи на цьому скамери заробили. Ці кошти їхній бот поки що вивести не може через комісію, але вони вже, можна сказати, пропали. І от що далі я побачив. Беремо ось цю адресу, на яку пішла транзакція на вивід моїх грошей з цього гаманця. І також її вставляємо і перевіримо, що там на неї заходить. І тут я взагалі був здивований, тому що тут по декілька транзакцій кожної хвилини, і це все поповнення. На цей гаманець цілий час цей бот виводить кошти. Виводить малі суми, тому що люди поповнюють там 2-3 долари, і комісія в ефірі, звісно, з'їдає багато, але все одно можете подивитись, що їх тут дуже багато. І в загальному зрозуміло, що їм виходить на цьому заробити, тому що дуже багато людей потрапляють на це. На гаманці є вже 0,5 ефіра, це майже 1500 доларів, і цілий час звідси виводяться кошти. Тут навіть є суми великі поповнення, ось 5 доларів, когось заскамили теж 5, бувають ще більше 62 долара, 7 доларів. І це все за один день. І зрозуміло, що в них точно такий не один гаманець, зрозуміло, що їхній скрипт Виводить на різні гаманці, що там не палитись або ще щось, які в них там проблеми є, що таких гаманців є дуже багато. Але це один з них, і він наглядно показує, як працює цей спосіб скаму. В загальному можемо побачити, що тут цілих 10 тисяч транзакцій, і на самому гаманці є дуже багато грошей просто в різних мережах. Є там в zkSync 2000, в BNB в мережі є 1700. Це вже не так важливо, але я думаю, суть скаму ви зрозуміли. Ви заводите на цей скамовий гаманець свої кошти, до нього вже під'єднаний скрипт, який дуже швидко, навіть ви не встигнете кліпнути, якщо, звісно, дозволяє комісія, не так як в нашому випадку, забере ці кошти у вас. Ви ж можете це робити задля того, щоб заскамити самі когось, тому що ви знаєте сід-фразу і можете цим скористуватись, як я вже казав, і забрати собі кошти. Або коли у вас просять там в приваті допомогти, ви закидуєте на комісію і вашу комісію крадуть. Звісно, це може бути для вас небагато, але мені здається, новачку, якого там 100 доларів, або навіть він не має цих 100 доларів, якого крадуть 3-4 долари на такій простій схемі, це може бути обідно. І як ви зрозуміли по цьому відео, дуже багато людей дотепер на це ведеться. Тому я і вирішив записати таке невелике відео, щоб це все вам наглядно показати. Я впевнений, що цей ролик для багатьох з вас був пізнавальним. Тому обов'язково не забудьте підписатись і поставити лайк під цим відео. А також не забувайте, що я веду телеграм-канал, в якому ділюсь усіма темками, усіма способами для заробітку, якими користуюсь сам, в яких сам беру участь. Тому підписуйтесь, цей канал точно для вас не буде лишнім, посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд, не потрапляйте на скам, бажаю вам профіту і до нових відео.